Запам'ятайте раз і назавжди, гранола – це не сніданок, гранола – це десерт. Дивимось з вами склад такої ось граноли. Випічена суміш 96% – це пластівці вівсяні цільнозернові. Прекрасно, так? Але в них поклали цукор білий, кукурудзяні із цукром також, ячмінно-солодовий екстракт, шоколадна маса, в якій є цукор і декстроза, а декстроза – це теж цукор, ну і цукор – це цукор. І, звичайно, і жиру тут корисного не буде. Пальмовий олеїн тут поклали нам, і ще додали цукру, цукор, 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 цукор. Тобто така гранола, ну що тут може бути корисного? Це суміш вуглеводів і ще й не зовсім класним жиром для нас. Звичайно, ми можемо самостійно вдома приготувати таку гранолу, додати велику кількість горіхів, джерело білку, джерело пробіотику, вітамінів, мінералів, так, покласти якесь насіннячко, додати вівсяні пластівці, поєднати це все із порцією клітковини, із корисним жиром, наприклад, вершковим маслом або кокосовою олією, або якимось кунжутною олією, і використати у вигляді десерту. Якщо ви хочете їсти вівсяні пластівці, ну, тому що це вівсяні пластівці, на сніданок в такому вигляді, тільки в солоному вигляді, разом з яйцем, разом з рибкою, разом із порцією салатику, з корисним жиром, і так може бути. А це після основного прийому їжі у вигляді десерту.